Артур Мельничук – асистент кафедри онкології з Запоріжжя. Цього року він вдруге став татом. Пригадує, радість майбутнього батьківства затьмарив початок повномасштабної війни та прогресуюча окупація області.
Мало спали, ну і дуже хвилювалися. Що стосується пологів, як і заплановано, ми народили в обласному перинатальному центрі Запорізькому. Все як заплановано, усе гарно, усе адекватно, ну, але під звуки сирен та у сховищі. Тобто це є факт, як є.
На початку березня у родині Мельничуків доньок стало двоє. Дружина з малюками евакуювалася до родичів за кордон. Чоловік переїхав до Черкас, де живуть його батьки. Влаштувався на посаду хірурга в обласний онкодиспансер. Каже, в колективі почувається комфортно і цінує можливість здобути новий досвід.
Є чому і мені тут навчитися, є що, ну, можливо, показати, підказати. Так, працюємо злагоджено і добре.
Завідувач організаційно-методичного відділу закладу Ігор Гайдай говорить, навчатися лікарям потрібно постійно, тому поява нових спеціалістів – хороша можливість обмінюватися досвідом, хоч і причина їхнього переселення вимушена.
До нас приїхали дуже кваліфіковані лікарі, навіть наукові працівники з Запоріжжя, з Харкова. Нещодавно від нас поїхав уже на Чернігівщину, повернувся лікар, який нам допомагав, дуже гарно допомагав в проведенні гемодіалізу для наших пацієнтів. Тому це завжди корисно і завжди позитивно.
Повернеться його родина до Запоріжжя чи житиме в Черкасах, коли закінчиться війна, Артур Мельничук поки не знає. Зважатиме на ситуацію в країні та думку дружини.
Землі ці рідні для мене, скажімо так, Черкащина, тобто це не чужий регіон. Але ж, ну, я вважаю, що потрібно буде дивитися по ситуації загальній, тому що чекають і там, ну і тут також не проти того, щоб я залишався, наскільки я розумію.